Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Обдаровані любов'ю. Приповістей 11:24. Дехто щедро дає, та ще додається йому. У день свого весілля Гвендолін Стулгіс одягла весільну сукню своєї мрії, а потім вона віддала її незнайомці. Стулгіс вважала, що сукня заслуговує більшого, ніж просто припадати пилом у шафі. З нею погодились також інші наречені. Тепер десятки жінок об'єдналися на її сторінці в соціальній мережі, щоб дарувати та отримувати весільні сукні. Одна дарувальниця сказала: «Я сподіваюся, що ця сукня буде передаватися від нареченої до нареченої, аж допоки вона не зноситься і не розірветься на шматки через усі святкування, які в ній відбулися». Подарунки приємно не лише отримувати, а й дарувати. У Святому Письмі сказано: «Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він». Апостол Павло також навчав цьому принципу. Прощаючись із віруючими в Ефесі, він благословив їх і нагадав про важливість щедрості. У приклад для наслідування він поставив себе. «Я вам усе показав, що, працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж брати». Прояв щедрості відображає Бога. Так бо Бог полюбив світ, що дав. Отже, наслідуємо його славний приклад. Який добрий подарунок ви нещодавно зробили? Як ваш подарунок допоміг іншій людині? Помолимось. Дорогий Отче, будь ласка, відкрий мої руки, аби давати іншим з Твоєю любов'ю в серці. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».